Доброго дня! На Таро ЗМІ подивимось таку тему. А хто за вашою спиною і що говорить? Спочатку, хто ви, щоб ви впізнали себе, в яких ви енергіях, хто ви взагалі, в яких енергіях зараз знаходитесь, а потім ми подивимось, хто і що про вас говорить. Чи є такі люди? Ну, завжди хтось там є, так? Сімірка кубків. Щось, ви знаєте, до речі, хочу сказати, що тенденція. Я бачу людей, які або розкриваються, або розвиваються, або ви практикуєте, або ви щось таке вивчаєте. Тобто, от у мене постійно ця карта, вона в розкладі, це жриця. І, до речі, тут намальована богиня Геката. Трьохліка богиня Геката. Можливо, ви працюєте з цим божеством. Це богиня перехрестків, це богиня трьохліка, це, знаєте, молодий такий облік зрілої жінки і вже старої жінки, тобто в віці. А також це богиня, берегиня відьом. Ну, вона така. Лицар жезлів тут у нас трошечки інше. Тут уже, знаєте, є така вислов такий є, а коли кінь вже помер, то його не потрібно вже реанімувати. Ну, тобто щось на шквал того. Бачите, тут вже кінь вже все, помер. Тому енергії у вас такі цікаві, тобто колода специфічна, і ми не будемо трактувати її як класику, так? Ви міст, хочеться сказати, між відчуттям, і зараз ви не в стані дій по лицарю жезлів. Ні, ви маєте глибоку інтуїцію, ви, я вже сказала, або розвиваєтесь, або вивчаєте, або просто ви зараз закрита людина для більшість людей. Таке враження, що ви тут, у вас мало кого, з ким ви спілкуєтесь. Таке враження, що ви свою найближче коло осіб, так би мовити, вже відсторонили. От таке враження, що ви зараз більше в собі, більше на самоті. Це, до речі, по жриці можна сказати, що вдови можуть проходити, до речі, і жінки, які таємні жінки. Також це може бути, якщо це про відносини йде мова.
Це може бути одинокі жінки або жінки, з якими тільки що, ну от тільки-тільки познайомились, коли ще не знають, хто, що і як. От ви, будемо так говорити, водночас ви, певно, десь роздвоєні в емоціях. По сімірки кубків це ви от малюєте самі собі якісь такі фантазії у вас, ілюзії, перспективи. Можливо, ви про щось мрієте, про щось думаєте, це непогано. Але потрібно ще і заземлятися, розумієте? Вас, так би мовити, тягне кудись рухатись, але ніби ви ще вагаєтесь і між тим слухайте і своє серце, і свою розум, і інтуїцію. Тобто ви зараз не в таких активних, не в активному житті, ви більше зараз зануритесь і спостерігаєте, і також слухаєте себе, ніж шуми навколо вас. Ви більше не так, не відкрита зараз людина. Ви зараз навіть можете не спілкуватися ні з ким практично, якщо це немає потреби. Хто і що за вашою спиною говорить? Повішений. За вашою спиною хтось, хто не діє. Дивіться, яка тут карта. Ну, вона така дуже мрачна, повішений тут взагалі такий, знаєте, висить вже як суїцид, знаєте, тут малюнок такий специфічний. Це людина, яка, можливо, маніпулює мовчанням, недіями, або вас змушує таке враження, що підвісили, так, в якомусь такому стані, і не дає конкретики, хочеться сказати. Тобто це зупиняє ваші дії, можливо, і вам не дає такої сумнів. Королева мечів – це говорить, що жінка або енергія відстороненого розуму, можлива критика, різкість вашу адресу. Це про розсудливість без серця, тобто це не емоції, це може бути інша жінка, що коментує ваші вибори, наприклад, подруга, мати, суперниця, будь-яка особа, яка налаштована не дуже добре до вас. Ви самі там знаєте, хто це може бути. Або це ваш внутрішній критик, до речі, який підрізав вам крила. Це теж може бути. Говорить Четвірка жезлів — це говорить про ваші стосунки або союз про ваш дім, мовляв, наприклад, не на часі, не ті, не туди ти йдеш. От щось таке. От таке враження, що це може бути заздрість або контроль, або просто спроба взяти вас назад у стабільне своє болотце, так, коли ви, а ви тягнетесь до змін. Хто це для вас? Блазень, імператор, відлюдник. Ой, я не можу. Просто не можу. Ой. Це той, хто для вас колись був стабільним і незамінною людиною. Так? Але тепер це стала людина дуже далекою і чужою. Я можу сказати, що ви взагалі можете навіть говорити, я не знаю, як я взагалі могла бути з цією людиною. Я цю людину не знаю. Або я не бачила, або я була в якихось окулярах, там, знаєте, коли я щось не бачу, щось не відчуваю. Тобто ви таке враження, що це, знаєте, от чужа для вас стала людина. Була колись така людина, з якою у вас був зв'язок. Ну, людина така. Людина полюбляє увагу, людина сьогодні вам співає серенади, завтра іншим співає серенади. Це поїздити по вухам. Емоційно нестабільна людина, заявляє про себе імператором, хоча з імператором стоїть разом з блазнем. Тут дитина, тут інфантільність, тут людина, яка взагалі сама по собі не доросла. Психоемоційна тут далеко до дорослості. Вона себе може проявляти десь, що вона така стабільна, але ні. Ви бачите цю людину взагалі по-інакшому. А раніше і на сьогоднішній день це людина не з вами, закрита людина, холодна, сама в собі, егоїстична, ви не спілкуєтесь ви з цією людиною. І от сигніфікація людини, яка говорить, і, можливо, вона говорить, ця людина з якоюсь жінкою, з якою у вас теж немає спілкування. Тобто Ця людина хотіла би щось почати з нуля, це по блазню ще я можу сказати, або вона буде починати з нуля своє життя без вас. Тут обнулення, вас таке враження не стало, і людині прийдеться все розпочинати з нуля во всіх сферах свого життя. Отака людина говорить за вашою спиною.